Як встановити Opencart на хостинг? Для початку нам потрібно скачати сам Opencart. Посилання буде в описі до цього відео. Ми рекомендуємо встановлювати саме OcStore три. Чому? Тому що це той самий Opencart, але він відразу локалізований. Є українська мова, там є гривня. Це вам збереже час, простіше працювати. Посилання в описі, завантажити натискаємо. Ось це тільки на українській мові, це на українській, на англійській. Ви обирайте, як вам, що вам більш потрібно. Завантажуєте, чекаєте, поки завантажиться. Воно вам завантажить такий архів, і потім вам потрібно цей архів завантажити на ваш хостинг, де буде розміщений ваш сайт. Ви можете зробити це за допомогою підтримки хостингу, за допомогою еф ті пі клієнта або за допомогою файлового менеджера на сайті хостингу. Ось ми це зробили за допомогою файлового менеджера. У нас хостинг ukraine крапка com крапка ua. Якщо у вас цей хостинг, ви можете ось натиснути і завантажити. Вам потрібно в корневий, кореневий каталог завантажити саме, ось ми, ось цей файл, що нам ми завантажили, в папці Upload. От все, що в папці Upload, нам потрібно завантажити на хостинг. Ось я вже завантажив. Потім нам потрібно перейменувати файл config dist, залишити тільки config. Config. Так, є. І тепер йдемо в папку admin і робимо те ж саме. Config dist, залишаємо тільки config. Так, є. Тепер ми відкриваємо наш домен, доменне ім'я, тобто назву вашого сайту. В нашому випадку це ось так воно називається. Відкриваємо. І якщо вс-, якщо все правильно, ви розмістили файли в кореневому каталозі, то буде сторінка встановлення, приймаємо угоду ліцензійну. Тут важливо, щоб все було зеленим, це означає, що все окей, хостинг підтримує Opencart. І якщо так сталося, що у вас щось тут не підтримує, щось красним, то напишіть підтримку хостингу, але це мало ймовірно. Тут просто тиснемо далі. Ось, і це от останній крок, нам потрібно вказати доступи до бази даних і е, встановити доступи до е, панелі керування Opencart. Ви можете ці доступи запросити у вашого хостера або самі їх знайти на сайті вашого хостера. Так, ми тут пропишемо наші тестові доступи. Ми вже створили базу. У вас воно буде відповідно вашого хостингу. Тобто зараз я просто вказую назву користувача, ім'я бази даних, який у нас хост. Ви можете просто запитати ці всі дані через підтримку хостингу. Ось. А тут ми вказуємо адмін і пароль. Ось я тестовий заведу для авторизації в панелі керування Opencart. І там якийсь тестовий e-mail ми вкажемо. І якщо все окей, якщо ці всі доступи коректні, натискаємо продовжити і побачимо, що е, сайт готовий Розпочати продажі, тобто що встановлення завершено. Я вам запропоную перейти в адмінпанель і на головну сторінку сайту. Ось так виглядає стандартний шаблон, чистий Opencart. Ось, і в адмінку перевіряємо, чи нас воно пустить. Вказуємо ті наші доступи, які ми вказали. І ось бачимо, що нас пустило. Ось тут перший раз буде таке повідомлення. Просто натискайте «Перемістити», і більше воно не буде з'являтись. Ось. І далі ще важлива така по безпеці порада, що потрібно видалити папку Install. Тобто ми на хостингу, після того, як ми встановили Opencart, видаляємо ось цю папку Install. І на цьому встановлення Opencart завершено. Ви можете далі довстановлювати модулі, налаштовувати, додавати товари. Для цього у нас є відео в плейлісті по нашому курсу по Opencart. Якщо вам потрібна консультація або інтернет-магазин на Opencart, то ви можете звертатись до нас. Контакти Telegram є в описі до цього відео. У нас є безкоштовна консультація, а також промокод на магазин під ключ.